Привіт усім шмеклеглядачам-рейдерам! Елейн – популярна ельфієчка з гри, була одною з героїнь серіалу, приймає участь в промороликах та й взагалі непоганий чемп. І це шмекля доведе тобі. У цьому ролику побачиш, яку екіпіровку вдягати, таланти, застосування і головний лайфхак, як забрати її і цілий набір сильних чемпіонів безкоштовно та ще й зі старту. Почвякали! Але перед усією базовою інфою треба дати бонусів. Це найвигідніший спосіб отримати Елейн і купу крутих чемпіонів та ресурсиків. Відкриваю шмекленне посилання в описі. За створення аккаунту забирай топову підтримку Драху, а також Фейн. Там все просто: відкриваєш посилання, регаєш аккаунт на П К і забираєш після встановлення свого чемпіона. А на смартфоні відкрий сторінку, натискай от сюди і в магазині додатків завантажуй гру. Easy спосіб, але це ще не все. Далі забери першу легу до свого арсеналу, навіть є вибір зараз. You the King. Щоб отримати танка небіжчик неймовірний, або крутий код на епіка Spooky Raid, на контролера Мадам Серіс. Ще одну неймовірну легу забирай через сім днів гри. Там для початку отримаєш сет броні, самого чемпа, а ще корисності у вигляді ресурсів, якщо будеш заходити додатково сім днів. Після леги в події нагороди новачка хапай ще два епіки – шаманку, Джезоха та два сильних сети броні. І це гарантовано стане твоїм. Ця добірка чемпіонів прискорить твоє проходження, стартові активності пройдуть easy, комфорт і гарантія приємної гри буквально за п'ять хвилин і кілька входів у гру. Це найкраще на даний момент. Отже, Елейн – от така героїня, яка не тільки стане прикрасою складу чемпіонів, а й корисним в бою чемпом. Але треба трошки знати базу. Дивись, давай покажу тобі її здібності, а потім усю специфіку, екіпірування та особливості. А один – звичайна атака. Якщо вона була критичною, то додатково дамажить. Поліпшення навички дає надбавку до шкоди двадцять п'ять відсотків. А два – подвійна атака. Спершу соло ціль, а потім усіх. Якщо перша ціль гине, то перед другим пострілом дає собі баф на критичний шанс на тридцять відсотків. Поліпшення дає надбавку до шкоди і скорочує перезарядку. А три атакує усіх ворогів двічі. Покращивши навичку, отримаєш надбавку до шкоди. Ну і звісно ж аура, яка збільшує здоров'я союзників у будь-якому режимі на п'ятнадцять відсотків. Навички можна сміливо качати, бо рідкісних книг буде в достатку, а їй ось це покращення тільки в плюс. Щодо екіпірування Елейн, адже основний кап сили йде саме від броні. Так от, їй потрібна швидкість, для дамагера дуже важлива, як завжди, мінімум двісті. Критичний шанс сімдесят відсотків, бо у чемпа є баф, який дає буст, якщо хочеш, можеш більше. Критичну шкоду качай на двісті відсотків, але якщо ти новачок, то вже скільки вийде. Не забувай ще про атаку, це трошки забустить damage, та здоров'я теж дасть трошки більше хпшки.
Спочатку, якщо створювати новий аккаунт, у тебе гарантовано буде сет жорстокість, крадіж життя і сет помсти. Так от, якщо ти тільки починаєш, то використовуй сет жорстокість і критичну шкоду або критичний шанс. Якщо хочеш от прям максимізувати виживання, то просто одягай сет крадіж життя і все. Не враховуючи саппорта, Елейн буде лікуватись за нанесену шкоду, але це жертвуючи демеджем. До сету крадіж життя можна ще натягнути критичну шкоду. Ця збірка дасть сильні критичні плюхи, але треба ще ж шанс, щоб збірка працювала. У П В П вороги зазвичай або дуже товсті, або мають дуже високу швидкість. Тут потрібно вносити максимум імпакту, використовуючи жорстокість та інші сету ігнору броні. Характеристики потрібні ось такі: рукавички з критичним шансом або критичної шкоди, чоботи на швидкість, обладунок на здоров'я відсоток. Далі перстень з атакою, намисто на критичну шкоду і прапорець на точність. Шмекля нагадує, що треба відштовхуватися від того, що вдалося нафармити, і намагайтеся дістати щось нове, а в додаткових параметрах підбирай швидкість, атаку відсоток і критичну шкоду. Почвякали покажу, як там прокачувати таланти з огляду на її особливості, щоб домінувати з цим чемпіоном і, що найголовніше, виживати. Перший білд П В Е для фарму більшості контенту кампанія підземелля. Другий білд для владики демонів. Додатково треба ще крадіж життя екіпірувати і прокачати критичну шкоду. Саме так вона краще за все себе покаже. Третій арена білд, якщо ти все-таки націлився на те, щоб фармити рейтинг у звичайному і груповому П В П. Сети одягай ті, які шмекля рекомендував раніше. Щодо дарів, вибирати в принципі нічого, найкращий для Елейн це примарний дотик, який дає додаткову шкоду. Можеш обирати інші, але суть то в тому, що їй не поставити епік дар, тому доводиться виходити з того, що є. А ось що стосується реліквій, то тут все інакше. Вибір є, але потрібно обирати щось найбільш підходяще. Зараз покажу. Згубний пазур дає збільшену шкоду на десять відсотків. Згоден, що небагато, але від мільйона шкоди сто тисяч теж непогано. І ще один цікавий дар – нависла тінь. Дає шанс зробити повторний удар за наявності перезарядки навичок. Отже, все, що треба, зроблено, екіпіровочка є, усілякі смаколики одягнуті, теперечки треба показати, що все-таки Елейночка може в бою. Давай будемо тримати в голові одну думку, що це рідкісний чемпіон. І так все в рейді влаштовано, що рарка буде слабкіша за легу, але це частково можна виправити екіпіруванням. Так от, для кампанії чемпіон ідеальний, невимогливий до еквіпу і можна навіть качати корм. Стосовно підземель, то тут вона універсальна на половині режимів. Про початкові сенсу говорити немає, там вона згодиться. А ось вже ближче до мідгейму, то вона буде доброю на лава-лицарі проти крінжового голема та дракона.
Якщо любиш челенджі, можеш ще брати її на павучиху, але вона не дуже туди підходить, бо у неї низьке виживання і хороший саппорт туди обов'язковий. Ще вона гарна у вежі, це обов'язково згадати, тож коли трішки підкачаєшся, зможеш проходити перші десятки поверхів, то вона дуже допоможе проти мобів і проти більшості босів. Владика демонів без хорошого чемпіона підтримки грається на силу, але нормально. У сеті крадіж життя її шанси вижити підвищуються, але шкоди буде трохи менше. Шмекля її екіпірував якомога сильніше, і ось результати. На жаль, не більше шкоди, ніж у отруйника або випалювача, вона не може стільки дамажити. Елейн закріпилася в головах гравців як топ два пік на старті, але по суті, якщо в неї вкластися, можна отримати вкрай хорошого дамагера, здатного сильно так нашкодити ворогам. Головне забезпечити команду хорошими чемпіонами з бафами. Їх, до речі, можна забрати за посиланням в описі та за промокод. Все, що потрібно, відразу на старті в тебе буде, ще й ресурсів насиплять. Дуже велике дякую тобі за перегляд, мій шмеклеглядачу. Нагадую про вподобайку та підписку на цей канал, якщо ти цікавишся рейдом. Обіймаю тебе міцнесенько, рекомендую на вушко тобі ось ці два відосики, переглянь, якщо цікаво. Також дивись відео з промокодами та бувай!